Третій день персональної подорожі. Ми піднімаємося на гору Параска. 1268 метрів. Тут неймовірні аромати альпійських трав. Пахне так, що хочеться дихати і дихати. Неймовірні луки, гори, трави. І вже досить скоро вершина. І персональна подорож — це по-любому сходження до вершини. І вкотре я переконуюсь і переконую, що будь-яка вершина — це просто сума кроків. І неважливо, скільки їх буде. І правда тільки от в цьому. Крок, крок, крок. Вдих, видих. Ми дихаємо свіжістю. Ми дихаємо альпійською красою. І погода така, як треба. І не спекотно. І не зимно. Прохолодний вітерець. Подивіться, які хмари, які гори, яке щастя. Ви тільки подивіться на це. Побудьте з цим. Доєднайтеся до цього, до співу пташок, до цих ялинок, до мохнатих гір, до цієї неймовірної краси. Доєднайтесь. Доєднайтесь серцем, бо як інакше жити, як інакше і навіщо, коли не дякувати за те, що є цей день, цей подих. Святкуймо разом, святкуймо нашу спрагу до підвищення професіоналізму в кожному кроці. Ми професіонали з вами. Ми знаємо, як це робити. Ми знаємо, як ставити ніжку. Ми знаємо, як вона робить крок, крок, крок. Наш професіоналізм виводить нас на вершину, на вершину. Ось же хрест. І я даю вам час зійти на вершину самостійно. Закрийте очі і зробіть це разом зі мною, разом з нами. Святкуємо персональну подорож кожного з вас. Персональну подорож у неймовірне, щасливе, наповнене життя.